Колись не так давно, ще років 7 тому, для того, щоб зареєструватися ФОП, потрібно було особисто приїжджати в ЦНАП, стояти в черзі або звертатися до нотаріуса та платити гроші за реєстрацію ФОПа. Однак на сьогодні це все можна зробити онлайн, не виходячи із дому. Як, за допомогою якого сервісу, я вам зараз покажу і розкажу. Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. І в цьому відео я хочу показати і розказати, як самостійно зареєструватися ФОП платником єдиного податку за допомогою, точніше, на порталі державних послуг Дія. Це не додаток Дія, не застосунок Дія, який встановлений у вас в телефоні, це сайт. І для того, щоб зареєструвати ФОПа, вам потрібно буде зайти на цей сайт. Тобто вам буде потрібен комп'ютер, ну або це можна, я думаю, зробити із планшета чи з телефона, просто це буде не зовсім зручно через невеликі розміри екрану. Для того, щоб зайти на портал державних послуг Дія, вам також буде потрібен ключ ЄЦП. Ви можете скористатися або ключом від Приватбанка, якщо у вас є особиста картка Приватбанка. Як отримати ключ від Привата, у мене про це є окреме відео, посилання на нього буде внизу під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Також ви можете скористатися Дія Підпис, якщо у вас є застосунок Дія, встановлений на телефоні. Ну або за допомогою Дія Підпис можете ще отримати ключ від Вчасно. Як отримати ключ від Вчасно, теж у мене є про це відео, посилання на нього буде внизу під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Ну і ще, ще і ще, перед тим як реєструвати ФОПа в Дії, вам потрібно буде підібрати для нього перелік кведів, кодів видів економічної діяльності, тобто видів діяльності, які буде здійснювати ваш ФОП. Як це зробити, чому це так важливо? У мене про це теж є окреме відео, посилання на нього я залишу знову ж таки внизу під цим відео, і воно зараз з'явиться вгорі. Тож подивіться його перед тим, як підбирати кведи для вашого ФОПа. Ну, а якщо вам буде потрібна допомога в підборі кведів, або вам буде потрібна допомога для того, щоб зареєструвати вашого ФОПа власне, через Дію, ви завжди можете звернутися до мене з цими питаннями. Посилання на мої контакти, точніше, мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Тож пишіть в Viber чи в Telegram, або телефонуйте, я вам з цим обов'язково допоможу. Ну, а зараз я, власне, переходжу до процедури реєстрації ФОПа через Дію. Отже, заходимо в кабінет на порталі Дія. Якщо ви не знаєте, де його знайти, як в нього зайти, як зареєструватися на порталі Дія, у мене про це є окреме відео. Посилання на нього я знову ж таки залишу внизу під цим відео, і воно ще зараз має з'явитися вгорі. Отже, заходимо в кабінет на порталі Дія. Після цього натискаємо, от закладочка, бачите, послуги, натискаємо на закладочку послуги. І тут от, в коронці Справа автоматична реєстрація ФОПа. Якщо в цій колонці не буде автоматичної реєстрації ФОПа, тоді натискаємо от на посилання «Усі послуги», і в нас відкривається окрема сторінка з усіма послугами. І знову ж таки на цій сторінці саме перший рядочок автоматична реєстрація ФОП. І ми на нього натискаємо. І тепер далі натискаємо на кнопочку «Подати заяву». Воно в нас запитує, чи правильно, чи на цю адресу реєструвати нашого ФОПа. Так, на цю адресу. Це буде адреса місця знаходження вашого ФОПа. Якщо у вас є довідка, наприклад, ВПО, якщо ви ВПО, то можна вибрати інша адреса і внести, наприклад, ту адресу, яка зазначена в довідці ВПО. Але це тільки для тих, хто зареєстрований на окупованих територіях. Якщо ваш населений пункт він не окупований, ви маєте реєструватися за адресою вашої прописки, за адресою вашого місця реєстрації. Тож, натискаємо далі. І тепер от нам потрібно внести кведи, те, що я казав. Нам потрібен буде перелік кведа. Перший квед зазначається основний. Який буде основний квед? Ну, великого значення немає. Якщо ви там обрали собі 10 чи 15 кведів, серед них вибираєте основний, це впливає тільки на те, як податкова бачить вас в своїх базах даних. У мене, я от буду реєструвати, хочу зареєструвати ФОП платника єдиного податку другої групи. Він у мене буде займатися виробництвом і продажем сумок. Відповідно, кведи у мене підібрані для виробництва і продажу сумок. Ну, а основним я поставлю 4690, тобто оптова торгівля невизначеним асортиментом. Ви можете, якщо ви хочете зареєструвати ФОПа для торгівлі в інтернеті, можете поставити теж або 4690, або 4791. Як я вже сказав, якогось особливого значення, який квед основний, це мати не буде. Отже, починаю. Тут можна або писати номер кведа, або писати його назву. Оскільки в мене вже є номери кведів, я просто вношу номери кведів. І воно автоматично шукає. Ну і останній квед – пакування.
Так, я вніс всі кведи, які я обрав для цього ФОПа, і натискаю на кнопочку «Далі». Чи вели ви підприємницьку діяльність в цьому році? Ні, не вели. Натискаємо кнопочку «Далі». І отут потрібно обрати групу єдиного податку, на якому ви хочете зареєструвати вашого ФОПа. Як я вже сказав, у мене буде ФОП на другій групі єдиного податку, тож я обираю другу групу єдиного податку. Якщо ж у вас не друга, а третя, то відповідно обираєте третю, ну або першу групу. Просто для першої групи такого переліку кведів не буде. Отже, обираємо другу групу єдиного податку. Якщо в нас буде ставка єдиного податку відмінна від 20%, то можемо поставити тут ставку, яка відмінна від 20%. Але якщо ви здійснюєте торгівлю в мережі інтернет, то відповідно ставка єдиного податку у вас буде 20% і тут нічого ставити не потрібно. І натискаємо на кнопочку «Далі». На цьому етапі потрібно обрати адресу місця провадження господарської діяльності. Або в межах всієї території України, або за адресою реєстрації ФОП, або інша адреса. Як взагалі зазначається адреса місця здійснення господарської діяльності, у мене про це є окрема стаття і окреме відео, посилання на них я залишу внизу під цим відео, в описі під цим відео, тож подивіться. Я в даному випадку, оскільки в мене ФОП буде здійснювати торгівлю в мережі інтернет, я обираю у межах всієї території України. Ставлю відмітку і натискаю на кнопочку «Далі». На цьому етапі ми можемо змінити контактні дані, які будуть зазначені в ЄДР, в Єдиному державному реєстрі, як контактні дані нашого ФОПа. Якщо потрібно, можна їх змінити. Я їх залишаю так, як є, і натискаю на кнопочку «Далі». Сформувалась заява про реєстрацію нашого ФОПа. Ми можемо перевірити, які дані в ній зазначені, чи правильно вони зазначені. Наприклад, можемо перевірити, чи правильно вказана група, друга група, ставка 20%, адреса місця здійснення господарської діяльності територія України, чи правильно зазначені кведи, чи всі кведи зазначені в цій заяві. Тобто перевіряємо наші дані. Якщо все ок, все правильно, тоді натискаємо на кнопку «Підписати та надіслати». На цьому етапі ми обираємо знову наш ключ ЄЦП, з яким ми заходили в кабінет, вносимо пароль, який до цього ключа, і натискаємо на кнопочку «Підписати». Ну а поки я все це вам розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку, натискайте на кнопочку «Підписатись» та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео.
Після того, як ви натиснете кнопочку «Підписати, відіслати», ваш ФОП буде зареєстрований буквально протягом декількох хвилин, і інформація про те, що ваш ФОП зареєстрований, вона з'явиться в вашому електронному кабінеті на порталі Дія. Однак це буде тільки сама реєстрація ФОПа. Після того, як ви зареєструєте ФОПа, податкова ваша за адресою вашого ФОПа отримає заяву про реєстрацію вашого ФОПа платником єдиного податку. І після цього десь через 2-3 робочі дні, після того, як ви зареєструєте ФОПа, вам необхідно буде зайти в електронний кабінет на сайті ДПС України і перевірити, чи зареєстрований ваш ФОП платником єдиного податку. А також я рекомендую перед тим, як взагалі реєструвати ФОПа, рекомендую заходити в електронний кабінет на сайті ДПС України і перевіряти, чи немає у вас заборгованості по якимось податкам. Тому що при наявності заборгованості вам відмовлять в реєстрації платником єдиного податку. Отже, реєструємо ФОПа через Дію, потім через 2-3 робочі дні заходимо на сайт податкової, в електронний кабінет платника на сайті ДПС України. Як його знайти, в мене про це теж є відео, воно буде внизу, знову ж таки, посилання буде внизу на нього під цим відео. Я вже не кажу, з'явиться вгорі, бо там можна тільки 5 посилань додати вгорі. Отже, заходите в електронний кабінет, перевіряєте в облікових даних, чи зареєстрований ваш ФОП платником єдиного податку, і ще через електронний кабінет на сайті ДПС України можна направити заяву про отримання витягу із реєстру платників єдиного податку. Про те, що ваш ФОП зареєстрований платником єдиного податку. Також, що ще потрібно буде зробити, це зайти через, знову ж таки, через 2-3 робочі дні, зайти на портал Дія, в ваш кабінет на порталі Дія і отримати там виписку про реєстрацію вашого ФОПа. Як це зробити, я зараз покажу. Отже, заходимо знову в кабінет на порталі Дія. В нас є вкладка «Послуги», натискаємо на вкладку «Послуги», і тут є от ще така кнопочка «Отримані документи». Натискаємо на кнопочку «Отримані документи». І тут у вас має бути отакий от документ, виписка з ЄДР. Ми можемо її або переглянути, або зберегти в PDF на свій комп'ютер і потім цю виписку роздрукувати в паперовому вигляді, для того, щоб, ну, якщо там нас десь хтось попросить, для того, щоб цю виписку потім надати.
Отже, як бачите, зареєструватися ФОПом на порталі Дія – це доволі така нескладна процедура. Однак, якщо вам буде потрібна допомога в цьому, ви завжди можете звернутися до мене. Як я вже сказав, мої контакти є внизу під цим відео. Також я вам обов'язково рекомендую підписатися на мій телеграм-канал. Він теж називається, як і цей YouTube канал, називається «Податковий консультант». На моєму телеграм-каналі дуже багато цікавої і корисної інформації для ФОПів, для платників єдиного податку, про оподаткування, про зміни в законодавстві. Тож, якщо ви зараз зареєструєте собі ФОПа, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання на нього буде внизу в описі під цим відео, також воно буде в закріпленому коментарі, ну або можете відсканувати QR-код, який з'являвся на екрані. Обов'язково підписуйтесь і на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео було для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я буду за це вам дуже вдячний. Також обов'язково, якщо моє відео вам сподобалося, ставте вподобайку. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, а також на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ну а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.